Всім традиційноє hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, 3 червня 2023 року. Сьогодні на бойовий піст заступає новенька колода, яку я буквально вчора доробив до кінця і зробив їй гарну коробочку. Я трохи пізніше покажу вам більш детальніше, що це за аркани. І ви, до речі, можете замовити або таку собі колоду, або якусь іншу, якщо будете писати мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну і, звісно, залишати якісь відгуки про нові карти, які ви бачите в Эзотариумі. Перш ніж приступити до розтасовки, я хочу, щоб ви подумали про те, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку з цієї книжки афоризмів Тирукурал. Легко различает, что истинно или поддельно, рассудок, чья мощь велика беспредельно. Умом наделенный другого с полслова поймет, и тот понимает его в свой черед. Умом наделенный друзей выбирает с пристрастием, и дружбы его не ослабить несчастьем. В согласии с тем, кто гласит всеобъемлющий свод законов людских и рассудок живет. Умом наделенный читает грядущего знаки, умом обделенный блуждает во мраке. При виде опасности грозной мудрец устрашен, глупец опасней малейших лишен. Умом наделенный умеет от бед оградиться, несчастье врасплох не заставит провиться. Пусть беден богатый рассудок, владеет он всем, глупец пусть богат, не владеет ничем. Отож всі афоризми випали про розум, що це найдорожча цінність будь-якої людини. А сьогодні на бойовий піст виступає ось така колода. Подивіться уважно на оцю дивну коробочку, навіть з першого погляду і неясно, як вона відкривається. От авторський підпис, дата створення, п'ятий місяць, тобто в травні вона створена, і Дивіться, яка краса! Раритет Магна Аркана Тарот. Раритетна колода великих арканів. Ось самі аркани, і ви їх сьогодні побачите вперше в езотаріумі. А що ж стосується суботи, 3 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Не забувайте, що вже в неділю повний місяць, і він ще випадає на православний свято Трійці, тому це день, якщо ви не встигли піти на гробки, пом'янути своїх померлих родичів, у вас є можливість це зробити або в суботу, або в неділю, або в понеділок. Якщо ж у вас немає цієї можливості, ви можете просто подумкою згадати всіх тих, хто вам був дорог, поки вони були живі. І не забувайте, що з ними у вас є прямий зв'язок на генному рівні, бо кожен ваш родич живе в вас самих і залишає свій слід до останніх своїх днів, тому не сильно печальтеся, бо насправді ті, хто відходять по той бік, їм легше, ніж нам, яким ще жити і жити. Ну, а що буде відбуватися у день прийдешній, 3 червня, субота, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня, яким буде день суботній, 3 червня, перша субота червня, перша субота цього літа. Що ж, непогано. Сила – це завжди показник того, що можна приборкати будь-які обставини і за допомогою їх досягнути якоїсь мети.
Це гарний день для спортсменів, гарний день для військових. Військові обов'язково в цю суботу зроблять щось таке, чого не очікують від них не наші вороги, не наше військове керівництво. В цілому день сили, тому намагайтеся слідкувати за цією силою, бо сила буває як позитивна, яка спрямована до чогось гарного, так і негативна. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте щось жовтого кольору. Для представників знаку Близнюки. Перегорнутий повішений, гарний показник, каже про те, що в цілому ви в цей день, як би можна сказати, ви в цей день захищені від великих втрат. Якщо втрати якісь будуть відбуватися, вони будуть відбуватися не з вами. Навпаки, ви можете отримати від цього дня якийсь позитив, якісь подарунки вас очікують. Ну, а ви не забувайте бути благодійними, бо повішений він гарно спрацьовує лише у щедрих людей. Якщо будете думати тільки про себе, можете натягнути на себе великі неприємності. Тому більше думайте про проблеми оточуючих людей. Для представників знаку Рак гарний день, імператриця. Вона віщує те, що сьогодні у вас є зв'язок з матір'ю богинею, з нашою матінкою землею. Ви сьогодні можете досягти великих результатів, заробити певні гроші, і навіть у вас може відбутися матеріалізація ідей, якщо ви будете раціонально мислити. Окрім цього, це гарний день для матерів. Матері сьогодні обов'язково отримують якісь добрі звістки від своїх дітей. Для представників знаку Лев. Що ж, зірка. Зірка – це карта, яка пов'язана з планетою Венера. Окрім цього, вона каже про те, що сьогодні день пов'язаний з почуттями, з гарними почуттями. Слідкуйте за своїми почуттями і не забувайте про красу, бо це карта краси. І якщо ви навіть займаєтесь самолюбуванням, як то називається, все одно це йде вам на користь. Не забувайте бути красивими, щоб не відбувалося навкруги, і слідкуйте за своїми емоціями. Якщо вони будуть позитивні, таким само буде і день. Дуже гарний день для любовних зустрічей, для знайомств, для якихось нових почуттів. Можливо, вам слід послухати улюблену музику чи подивитися якийсь гарний фільм. Для представників знаку Діва День пов'язаний з внутрішньою рівновагою. Якщо вона буде, то і день буде гарний. Сьогодні ви можете відчути щось, почути і краще жити на рівні почуттів більше, ніж на рівні свідомості. Чим менше ви думаєте, чим більше ви відчуваєте, тим більше ви отримуєте позитиву. У цей день ви розсудливі. Також це непоганий день для жінок, які бажають завагітніти. Сьогодні непоганий день саме для цього. Також представники знаку Діва 3 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для Терезів колісниця. Гарний показник, якщо вам треба кудись їхати. В дорозі ви все вирішите, і в цілому ваш шлях буде дуже рівний і дуже впевнений. Сьогодні день, коли ви можете намічати якусь ціль і спрямовувати до неї свою стрілу побажань. Окрім цього, сьогодні непоганий день для навчання. Сьогодні у вас буде якийсь досвід, і саме від вашої мудрості, від того, як ви її будете користуватися, у вас тоді так і вигорять ваші справи. Гарний день як для учнів, якщо ви вчитеся чомусь, так і для вчителів. Також представники знаку Терези у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для скорпіонів будьте обережні. Дурень в прямій позиції. Це також карта крокодила або блазня. Він каже про те, що сьогодні велика ймовірність того, що ви будете робити якісь помилки. Ці помилки не залежать від вас, вони залежать від обставин. Ця карта дуже не любить матеріалістів, тому будьте більше ідеалістами. Пам'ятайте, що будь-які події, будь-які помилки, які виникають в вашому житті, вони є частиною вашого досвіду. Ну і будьте все ж таки більше дурником. Якщо ви будете дурником, то важливі якісь проблеми будуть вирішуватись без вашої участі. В цілому це нульовий аркан, і він каже про те, що все в ваших руках. Якщо ви розумна людина, то зможете обійти якісь дуже хибні моменти і зможете з своїх помилок зробити якийсь певний досвід. Також представники знаку Скорпіон 3 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. <clears throat> <clears throat> Для стрільців. Жрець. Жрець – це карта, пов'язана з планетою Меркурій. Вона відкриває нові двері, вона пов'язана з інтуїцією. Інтуїція у вас сьогодні дуже гарно буде працювати, а також вона пов'язана зі швидкістю. Ця карта каже про те, що ця субота дуже швидко промайне. І головне вам в цей день дуже сильно контролювати свій настрій, щоб поганого раптово не відбувалося з вами. Зберігайте спокій і пам'ятайте, що ви в цей день знаходитесь під прямим захистом вишніх сил, і ваш внутрішній духовний вчитель, який і є вашою інтуїцією, він обов'язково вам підкаже, як себе поводити. Для представників знаку Козеріг перегорнута жриця. Це, по-перше, якісь зустрічі, які не досить вам потрібні. Тому, якщо у вас на цю суботу заплановані якісь зустрічі, ви хочете поспілкуватися, пам'ятайте, що буде дуже багато навколо брудної води, і тому вам слід дуже обережно щось казати людям, якщо ви будете їх раптово зустрічати. Поганий день, перш за все, для жінок. У жінок може дуже сильно боліти голова чи раптово розпочатися місячні. А для чоловіків треба бути дуже обережними з жінками, бо жінки можуть буквально виїдати мозок. Будь-яка зустріч у цей день може бути не сильно гарною, бо потім цей знайомий чи навіть знайома <clears throat> може привнести вам щось погане. Намагайтеся у цей день менше спілкуватися, особливо з незнайомими людьми. Ну і менше читайте усяких пабліків. Це стосується особливо тебе, Женя, бо ти дуже багато читаєш зайвої інформації. Краще почитай книжку Зари про Таро і заспокойся. Для представників знаку Водолій. Суд в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли щось з минулого може повторитися в вашому теперішньому стані, і вам необхідно все зробити по-новому. Так, в цей день щось може піти не так, як то ви планували. Цей день може преподнести вам якісь несподіванки, але в будь-якому разі, якщо ви бажаєте чогось нового, ця субота саме для цього. Можливо, щось зірветься, на що ви спрямовували свою увагу і свій час, тому намагайтеся у цей день саме вловити за хвіст щось новеньке і отримати від цього якийсь позитив. В цей день дуже сильно можуть навантажувати ваші родичі своїми проблемами, тому, якщо є можливість, допоможіть їм. Також представники знаку Водолій 3 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для риб дуже гарний день. Карта Сонця пов'язана, <clears throat> по-перше, зі знаком зодіаку, який йде, і це якраз близнюки. По-друге, це дуже гарна комерційна ознака, коли ви можете багато чого зробити, ви буквально будете сіяти у цей день, випромінювати якусь позитивну енергію. Будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри і повністю відсосати від вас цю енергію. Якщо бажаєте себе зарядити позитивом у цю суботу і ви живете саме в Києві, у вас є можливість це зробити, бо в Docker J пабі на Подолі будуть виступати мої друзі, гурт Вася Клаб. І я сподіваюся, що мені нічого не завадить не тільки відвідати цей концерт, але й ще заспівати кілька пісень з цим гарним колективом. Тож не втрачайте шанс, заряджайтеся позитивною енергією. Також представники знаку Риби 3 червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів випала ваша карта «Розбита вежа» в прямій позиції. Будьте обережні, це катастрофічна карта, вона приносить якісь негаразди, вона забирає нерухоме та рухоме майно. Будьте уважні, перш за все, контролюйте свої негативні руйнівні вібрації, і якщо щось руйнуєте, хай це буде щось погане. Якщо вам бажається висловити всі свої погані думки, знайдіть собі опонента і вискажіть це все. Якщо вже накипіло, можете спалювати мости, але не спалюйте порти, бо, можливо, вам слід буде туди повернутися. І нарешті представники знаку Тілець. Перегорнутий відлюдник – непоганий показник. Так, з одного боку ви можете почути сьогодні якусь недобру звістку, що хтось відійшов на той світ, але з вами може відбутися дуже велика метаморфоза. Ви в цей день можете вийти за рамки, за межі, в яких ви існуєте. Якщо ви знаходились у такому монашеському стані, сьогодні ви можете дозволити собі трошки розгільдяйства, розгульдяйства. Якщо у вас є можливість просто відпочити від своєї самотності, робіть це обов'язково, йдіть, знайомтеся, розширюйте свої межі. У вас є сьогодні можливість вийти за межі, в яких ви існуєте. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. В цілому день непоганий, дуже мало випало перегорнутих карт.
І що стосується самого дня, то до 16 години дня все дуже добре йде, можна і гроші заробити, і отримати якісь позитивні емоції, і кудись поїхати. Але вже ближче до закату, це приблизно о 18 годині, з 18 по закат, досить така неспокійна якась атмосфера, і в деяких регіонах, можливо, у цей час буде повітряна тривога, тому намагайтеся дослухатися до її сигналів. Що стосується ночі, на закаті сонця все буде відбуватися дуже швидко. Дуже поганий час для зустрічей приблизно о 22 годині ночі. Ближче до закату, до півночі, в півночі досить непоганий показник, коли буде якесь прояснення. Але що стосується глибокої ночі, вночі вже на неділю, приблизно з 2 години по 4 годину ранку, дуже небезпечні години, можливі прильоти, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну і ті, хто додивились цей прогноз до кінця, ще отримують невеличкий бонус, як себе вести у ці вихідні, у ці святі дні Святої Трійці, що робити, що не робити, на що звернути увагу. Подивимось на три рівні – духовний, інтелектуальний та матеріальний, що відбувається конкретно у ці святкові дні. Отож, духовний рівень. Ясність, тобто світлі дні, без якихось хмар, і в ці дні проявляються люди, проявляється їх справжня сутність. Також проявляється оцей рогатий персонаж, який приносить несподіванки, тому ці вихідні будуть не без несподіванок. Третя карта. Якщо ви бажаєте щось розпочати нове, у вас є можливість це зробити. Також це непогані дні для чоловіків, для чоловічої енергії і для творчості, для будь-яких розпочинань. Це духовний рівень. Тепер дивимось інтелектуальний рівень, який пов'язаний з інформацією, зі снами, з жінками. Що тут відбувається? Тут є ініціативність, тобто все в ваших руках, все залежить від вашого вибору. І є захист от такого янгола-охоронця. Подивіться, як він виблискує під ультрафіолетом. Далі дивимось.
Що у нас тут? Поки все без змін, інформаційно все застрягло. На жаль, ми не отримуємо якихось добрих звісток, навпаки, будуть якісь звістки про те, що відбулося щось непередбачуване, як то каже верхня карта. І третя карта – немає вибору, тому якщо ви запланували щось робити в ці вихідні так, як запланували, хай ніщо не змінюється у вашому виборі. Нічого обирати протягом цих вихідних не можна, тому заздалегідь собі розплануйте, що ви будете робити протягом цих 3 днів. І нарешті матеріальний рівень, чого ви зможете досягнути в ці дні, який буде досвід. Що ж, це результати. Ви можете досягти певних результатів, досягти певних вершин, закінчити якийсь великий цикл і приготуватися до чогось нового. В цілому, якщо ви бажаєте у ці вихідні отримати результати згідно того, що ви посіяли у минулому, це і станеться. Вашій рівновазі, що перебуває. На жаль, вдачу ще рано чекати, колесо фортуни перегорнуто, тому ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати у ці дні, тому важливі справи краще не робити в ці дні, щоб не було чогось такого, за що вам потім буде дуже соромно. І нарешті остання карта обмеження, чим ми всі обмежені в ці 3 дні. Обмежені в спілкуванні. Це карта суспільства, карта атмосфери, і атмосфера, вона може дуже сильно навантажувати, тому якщо ви бажаєте відпочити у ці вихідні, вам необхідно саме відпочивати на самоті, можливо, на природі, але натовпи людей, вони можуть дуже сильно вас якось дратувати. Ну і ще я вам зараз покажу ці дивні аркани вже в ультрафіолетовому випромінюванні. Подивіться, як вони виблискують, бо я використовую специфічні фарби. Подивіться на цю красу, які вони. Тут ще є приховані малюнки. Бачите, над головою у мага знак нескінченності. І в цілому я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали вперше, і я сподіваюся, не востаннє ці дивні, раритетні старші аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати.
Лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.